А що, якби ми були вільними? Ми поговорили про багато цифр. Вони сумні. Але давайте на хвилинку заплющимо очі і уявимо іншу Україну. Не ту, де ми просимо подачку чиновника, а ту, яка могла б бути, якби ми обрали шлях свободи. Ідеологія республіканізму та обмеженої держави. Уявіть країну, де держава – це не монстр, який грабує, компактний, недорогий сервіс, де чиновник – не найманий менеджер, якого можна звільнити за один клік. У такій Україні податки залишаються в громадах. Ви платите не в чорну діру Києва, а на свою школу, свою дорогу і свою лікарню. І ви бачите, куди пішла кожна гривня. Держава не займається бізнесом, тільки приватна ініціатива і чесна конкуренція. Але щоб дійти до ідеалу, ми маємо зупинити пограбування бідних. Ми маємо перейти від цього ганебного феодального податку, який карає бідного і заохочує багатого, до прогресивної шкали, як у всіх нормальних країнах світу. Варто взяти за основу досвід тієї ж Польщі чи Німеччини і запровадити це в Україні. Ось як мало б виглядати справедлива податкова система для України.